Сьогодні ми знімаємо влог е, осіннього нашого дня, прогулянки осіннім Харковом. Будемо вам показувати красу. <laughs> Ще не зовсім осінню, але все одно вже трошечки вайб є, атмосфера є. Зараз йдемо на сніданок, потім йдемо в книгарню за трилерами, і потім десь сядемо, побалакаємо і розкажемо вам про свої плани на осінь і, в принципі, просто поговоримо.
А, у тебя хорошо, кстати.
Дуже гарний дизайн. Ми обійшли декілька книгарень, три, якщо бути точніше, і нарешті придбали по дві книжечки, будемо читати по черзі. Тепер йдемо пити каву і розказувати вам про свої плани на осінь.
Зараз ще ми перейдемо в кав'ярню і покажемо книжки, які ми купили.
Да, це обов'язково просто. Визначаємося з місцем, де ми будемо зараз знімати відео, щоб поставити штатив і тут розмовляти.
Зараз ми знімаємо на фронтальну камеру, тому що в нас...
Стався в нас казус зі штативом, і ми взяли маленький штатив, який неустойчивий.
Угу.
Дує вітер на вулиці, і телефон тяжчий за штатив, тому ми тримаємо штатив маленький, Даша тримає його в руках, тому що якщо так поставити його, то, по-перше, він дуже маленький, а по-друге, він просто впаде, якщо ми його поставимо.
Да. Ну так, а великий брат, ну, коротше, це ще одна ноша.
Коротше, ми сьогодні про це не подумали. <laughs> От, і тому сьогодні ми в такому форматі з вами будемо розмовляти, дуже незвичному, але це до того, що стаються якісь незаплановані штучки, і ніколи не можна все розпланувати наперед і знати, що от, ну, коротше, все до ідеалу довести.
Так.
Тому так. І зараз будемо розповідати про наш взагалі стан восени. Зараз тільки п'яте вересня, але у нас вже максимально стан покращився після літа, <laughs> скажи, да?
Угу. Просто перше вересня, і ми вже все. У нас вже режим, вітаміни, не знаю, спорт і так далі.
Продуктивність. Да, це правда.
Проєкти, е, клієнти просто, як скаженілі, всі в один момент вирішили, що їм потрібно все зробити. Тому ми трошки в запарі, але е, ми...
Ми виділили сьогодні день, щоб познімати.
Так.
І на наступному тижні сто відсотків будемо знімати саме випуск подкасту на якусь тему цікаву. Ми вже придумали теми, будемо просто їх знімати, щоб давати вам більше користі.
Угу.
Але що ми хочемо сьогодні розказати, це трошки про наші плани на осінь, да, взагалі. Тому що осінь, ну, мені здається, для багатьох це такий е, етап початку чогось нового.
Так.
Для мене особисто, наче починається новий рік не з січня, а от з осені, тому що одразу вмикається продуктивність після літа, стає прохолодно після того, як було спекотно постійно, да?
<laughs> Так.
І одразу хочеться щось робити, і через це дуже багато планів. Тому давай трошки поділимося нашими планами, що ми взагалі хочемо е, по роботі і, в принципі, тут для блогу, для свого, для Ютубу, що ми плануємо реалізувати.
Взагалі-то у нас завжди багато планів, і ми завжди просто не встигаємо реалізовувати, не знаємо, за що хвататись, тому що ідей у нас доволі багато, але треба розкласти все по поличках, тому сьогодні ми будемо писати в нашому просторі, <laughs> що нам потрібно зробити.
Не встигаємо їх реалізовувати.
І перше, що ми хотіли б, це сказати, що про наші проєкти, що зараз, так, в нас sold out.
Саме клієнтські проєкти. Да, на вересень точно.
У Каріни е, е, щастя просто привалило, що сто відсотків це вже графічний дизайн, е, що дуже класно.
У мене дв... Да, і е, нарешті в мене вже запити з графічного. Я працюю саме е, з такими е, проєктами там по типу лого, айдентики.
Угу.
Е, в мене зараз два блокноти, е, дизайн блокнотів, розробка його, е, їхня, їх друк. Коротше, це прям щось для мене нове, але дуже кайфове, тому що, в принципі, планування – це те, що я обожнюю. У мене мільйон блокнотиків, і мені було дуже просто зробити аналіз ринку, <laughs> якщо чесно, коли до мене прийшло замовлення на блокнот, тому що в мене просто, ну, я постійний користувач блокнотів, в мене їх з українського ринку дуже багато, і мені було дуже легко зробити ось цей research такий.
Так. Угу. Е, також у нас сумісний проєкт – це сайт.
Е, Каріна погодилась взяти все ж таки трошки вебу технічної сторони.
Да. Я іноді сумую за версткою, тому що, знаєте, типа, це дуже прикольно верстати, це не спочатку там дизайнити щось з нуля, де потрібно дуже сильно думати, а верстка — це включила собі серіальчик на фон і спокійненько верстаєш, і все, Даша зробить класний дизайн, я зверстаю, запустимо, все буде супер.
<laughs> Я дуже рада. Угу. Так.
Це на американський ринок, так?
Е, так, це на американський європейський ринок, але до мене звернулася українка.
Так, це взагалі.
Ну, коротше, е, також в мене ще, мені здається, два сайти, саме сайти.
Ні, ну да, це українка, але... <laughs>
Е, <laughs> потім ще я взяла в роботу перший раз, тому що я хотіла трошки змінити позиціонування, вирішила спробувати е, зробити, так скажемо, стилістику, правильно це?
Ну, типу, да, для...
Нав-, для навчання.
Це там презентації різні, дописи, я так розумію, да, типу карусельки.
Так. Угу.
Це дуже зараз актуальний формат, тому карусельок заказують дуже багато. І я дуже вас спонукаю, якщо ви навіть там веб-дизайнер, займаєтесь лише сайтами, спробуйте карусельки обов'язково, тому що поки цей формат такий гарячий, він на ринку, його дуже багато, його замовляють, тому беріть, не бійтеся, це додатковий заробіток, і це дуже надихає іноді змінювати свою, ну, типу, діяльність, не тільки там сайти робити.
Угу. Так. І також ще в мене з'явився проєкт, про який, <laughs> ну, я не думала, що він з'явиться в мене, тому що колись ми робили з Каріною сайт для TikTok-агенції, і вони зараз звернулися до мене за тим, щоб я на кожен тиждень робила для них, так скажемо, візуал їх агенції, правильно?
Ну, типу, теж дописи, да?
То, то, тобто дописи і так далі. А я дуже сильно хотіла додати в своє життя креативу, але повністю графічний, я б, ну, типу, для мене це не, ну, як скажемо, повністю так.
Не хочеться. Хочеться просто спробувати трошки те, трошки те, типу, поєднувати.
Тобто в мене це виходить і дуже мені це подобається, тому працюю, так, працюємо над багатьма і от відпочиваємо теж.
Чому б не спробувати? Да. А ще в планах, звісно, працювати над нашими блогами. На жаль, в цьому місяці, як мінімум, в мене, типу, трошки менше заплановано контенту через велику кількість роботи, хоча я навіть вже частину роботи своєї делегую, я працюю не сама. Але все одно я включена в проєкти максимально, я спілкуюсь з клієнтами, спілкуюсь з типографіями, займаюся дизайном, тому на блог трошки менше часу, але все одно там теж є запланований контент-план, і будемо робити і відоси, і карусельки, і дуже багато контенту, і, звісно, дуже багато контенту хочемо робити на YouTube.
Ой, звиняйте. <laughs> У мене тут предпліччя моє просто в вафі.
Ми будемо багато проєктів, багато контенту знімати на YouTube. Ми будемо старатися хоча б там раз на тиждень або два робити відос е, обов'язково, тому що це нам дуже подобається і сподіваємось, що вам також.
Так.
Тому у Даші вже болить рука, все, ми вам про плани розказали, тепер йдемо в кав'ярню і будемо вам там показувати книжки і будемо займатися плануванням наших наступних осінніх місяців.
Ми, в принципі, майже завершуємо влог. Зараз тільки йдемо зайти в Сінсей, подивитися на осінній декор.
Так.
І <laughs> добре, зайдемо ще кудись.
Мені потрібен шампунь.
І після цього ми вже їдемо, ну, особисто я додому працювати.
А я на день народження.
А я працювати.
І завтра день народження не в мене.
Коротше, от, от такі справи. Дуже.
Що ж це? Harvest Grains and Autumn Fruits.
Все, ми прийшли дивитися декор. У мене ось така. Да, а ні, у мене не така.
Зараз будемо...
Яка у мене?
Ні, ось це не дуже. Вона дуже солодка.
Да?
Так, я розумію, spicy cinnamon чи все.
Тише. Обережно. О.
Солодка, ну не дуже солодка.
Не солодка.
Ну, я ж говорю.
Нормально.
Ну, все не дуже. Угу. Гриб.